Бусоводи. Бігом, швиденько всі достали капусту і приїхали, купили ексклюзивного трафіка. <laughs> Насправді, я думаю, це один в Україні. Останній, останній в своєму роді, тому що ви всі знаєте, з нового року їх привозити вже Євро п'ять не можна. Це Opel Vivaro, ну і Renault Trafic, різниці нуль. Не знаю, хто там пише, що є в них різниця сильна в чому, в значках різниця. Ну, але це не важливо. Давайте по порядку. Чистий тринадцятий рік автомобіль. Opel Vivaro, два літра ді сі і, самий кращий двигун, вісімдесят чотири кіловати. Одразу показую вам ВІН-код, хто хоче. База дилера, де ви там пробиваєте, будь ласочка, пробиваємо. Автомобіль має сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Має непогану комплектацію, є круїз-контроль, є кондиціонер, є Android-магнітола присутня. Тут що, підігрів, там оце всі центральні замочки. Як ви бачите, роботизована коробка передач, автомобіль, вантажна версія і три місця попереду. Він вантажний і він в довгій базі. Тут склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. Що в нас тут є? А навіть не знаю, що це за кнопочка, що вона означає. Ну таке. Якийсь зимовий режим, це, напевно, щось стосується робота. А, так, що ще? Ну, ніби тут все. Прикурювач, це все. Сидіння. Сидіння, що ми тут робили? Тут клей був розлитий, ми його вимили. Е, підлога ось така, не продавлена, не потерта, сто дев'ятнадцять пробігу. Зараз розкажу вам його фішечки. Він в довгій базі, він на класній резині. Передня і задня резина чудова в нього. А, в нього фарбовано кусочок отут кришки, де вм'ятина була. Ось тут ми пофарбували шматком. І задню арку пофарбували теж шматком. Тут не було молдинга, було черкануто, тут небагато, чуть-чуть капелечка є шпаклівки, прямо зовсім трішки. Притонували задні вікна. Так виглядає зараз тут буде. Значить, дивіться, оці пластмаски, вставки ми вже понаходили. Чому? Тут були стілажі такі дерев'яні. Підлога оця й була. Її просто постирали. Це хімчистку зробили підлозі. Оця підлога і стояла, але тут були такі стілажі. Ми стілажі викинули. Відповідно, пластмаси всі оці покупляли, бо пластмас не було. Будуть всі пластмаси зашиті бокові. От, ну, правда, з розбірки, то самі розумієте, може бути трішки збірна солянка, але воно все буде, виглядати буде класно. Що це за комплект лежить? Друзі, ми для вас спеціально придбали, якщо ви захочете, весь комплект, щоб переробити його на механічну коробку передач. Тобто, що таке цей робот? Це роботизована коробка, це та ж сама механіка, тільки з актуаторами, які перемикають передачі і витискають щеплення. Тут лежить комплект для того, щоб зробити з неї механічну коробку. Наприклад, відригне вас цей автомат, ви собі весь цей комплект переставили і поїхали далі кататися. Все тут Лежить повністю. Ну, не знаю, хто вас з майстрів скільки візьме. Коробку знімати не потрібно. Переробляється це все дуже і дуже просто. Ну, двісті доларів, триста доларів. Ну, не знаю, хто скільки з вас візьме за те, що просто переставить оцей комплект і машинка поїде далі. Ну і потрібно буде ще купити за п'ятдесят доларів чи за шістдесят щиток приборів, щоб на ньому не світилося, що це автомат, якщо ви, звичайно, захочете. Ну і відшити в мозгах. Ну, я ж кажу, двісті доларів, ну, може триста доларів. Хто скільки захоче заплатити. Але цей комплект вже в, комплект, в вартість автомобіля входить. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч баксів рівно з сертифікатом. Першої реєстрації тут буде копійки, так як, ну, копійки чому? Тому що тут насправді вантажна машина і тут реєстрації фактично немає. Машинка дуже гарна, народ. Реально, хто хоче собі класного трафіка чи віварика, як ви там називаєте. Тут навіть клюв не, не, немає корозії на клюві, бачите? Ну, сто дев'ятнадцять пробігу, ясно. Тут послухайте, як працює заведений дизель, в якого сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. Нова машина. Для цього двигуна, це ви самі розумієте, це нічого абсолютно. Обкаточка. Просто мурликає. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Не чути. Не чути, як працює. Дійсно класний стан, ексклюзивна машинка, таких більше не привезеш. Це вантажний, довга база, сто дев'ятнадцять пробігу, тринадцятий рік, п'ятнадцятим роком. До речі, п'ятнадцятий рік почала вона експлуатуватися. Її дуже довго не купували, можливо, і за робота, можливо, ще і за чого-небудь. Так, п'ятнадцятим роком експлуатація почалася. Він-код тут теж ще раз дублюю. Всі бази, все перевіряйте. Тачка годна, по стану дуже класна. Ну, ви бачите, фарбована. Фактично, я вважаю, що це косметика, заднє крило, шматочок задньої кришки, гума, ви бачите, яка цешечка класна. Тут така ж сама цешечка класна. Якщо він вам цікавий, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, хто хоче під роботу самого класного трафіка з самим маленьким пробігом в Україні, з двохлітровим дизельним ді сі і, приїжджайте, я думаю, ви його заціните. Тачка годна, тачка жива. На ній ще можна працювати і працювати, і поставити фаркоп, і таскати все, що вам потрібно. Цей двигун витримає Крим-Рим і мідні труби. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану» з прибором, відео. Зараз поїдемо на стоянку, я там зніму. Прибор залишився на стоянці, не пропікав. Я зніму відео, як крило фарбоване. Я вам просто його десь тут або вже поставив, або зараз в кінці поставлю, ви побачите, як я його пропікаю, де, скільки, які показники. Ну, а ви приїдете, коротше, приїдете і придбаєте. Реально, тачка такої просто немає другої в Україні. Жодної. Всім добра.